Приклад роботи із зображеннями в Google документі. Відкриваємо Google документ, створюємо новий файл. Натискаємо на плюсик, так? У нас завантажується новий документ. Давайте в цей документ ставимо інформацію про зайця. Ставимо деякий текст. Так. І нижче вставимо зображення із зайцем. Додаємо плюсик, зображення, будемо шукати його в інтернеті. Ви бачите, що тут є можливість з фотографії, з камери зразу сфотографувати, і з інтернету. Будемо шукати зайця. Ну, нехай ось таке зображення буде. Так, воно завантажується і ми вставляємо його. Так, що ж ми можемо робити із цим зображенням? Коли ми його виділяємо, ми можемо йому задати, наприклад, рамочку. Коли ми його виділили, у нас з'являється внизу панель інструментів для роботи з певними елементами з зображеннями. Наприклад, ми можемо йому зробити зараз рамку. Зробимо оранжеву рамку, наприклад. Бачите, засвітилася рамочка, так? Можемо змінити зображення цієї рамочки. Зараз це суцільна лінія. Можемо зробити її з точечок, можемо зробити з пунктирів. Можемо задати товщину цієї рамочки. Так, прямо як картина виходить. Далі. Зображення ми можемо розміщувати в тексті або зараз під текстом, так? От ми хочемо його перенести, він у нас не переноситься. Для цього є кнопочка розміщення або обтікання текстом. Коли ми на неї натискаємо, до речі, саме в цей момент з'являються маркери на нашому зображенні, і за ці маркери ми можемо потягнути, зробити зображення більше, менше, під певним кутом поставити. Краще тягнути за кутові маркери, так зображення змінюється пропорційно, бо якщо будемо тягнути за один із горизонтальних чи вертикальних, зображення буде деформуватися. Отже, ми хочемо перенести це зображення в текст. У нас поки що не виходить. Зображення може бути або зверху тексту, або розривати текст, або знизу під текстом. Для того, щоб зображення поставити збоку від тексту, натискаємо обтікання тексту і шукаємо зображення, ось ці мініатюрки, яким чином в нас буде розташовуватись зображення відповідно до тексту. За текстом, наприклад. Тобто текст буде перекривати наше зображення. У будь-який момент ми можемо змінити розташування зображення, головне, щоб це зображення було виділене, і потім знов можна повернутися до обтікання тексту. Наприклад, переносити текст. Ви бачите, що тепер розриваються не рядки, а можна вставити зображення всередину тексту. Здебільшого вставляють зображення збоку від тексту, ліворуч або праворуч, так, щоб не розривалися слова і рядочки. Ну, перед текстом буде перекривати сам текст. Якщо ми збільшимо текст, розмір шрифта, давайте виділимо весь текст і збільшимо розмір шрифта. Натискаємо на А. Так, текст у нас був 10 розміром. Зробимо, нехай буде 16. Тепер ми бачимо, що наше зображення маленьке, можемо розташувати його праворуч від нашого тексту. Можна вибрати ще розташування тексту по ширині. І так зображення посунути буде більш гарно дивитися текст із зображенням. Так, ще можна в обтіканні текстом подивитися поля, тобто відстань від зображення до тексту. Ви бачите, що збільшується відстань між зображенням і текстом. Поля задаються праворуч, ліворуч, зверху і знизу, тобто вільний простір навколо нашого зображення. Вставляти геометричні фігури, такі як в комп'ютерній версії, в мобільній версії не можна. І інші зміни з зображенням в мобільній версії не застосовуються.